Осінній роверок. У Кіровограді відбулися дитячі велозмагання, на яких виступали біля сімдесяти учасників віком від двох до десяти років. Проходять такі змагання вже вшосте. З кожним роком зростають і вимоги до учасників, і рівень змагань.
Уровень постоянно растет, поднимаются скоростя. Мы, э, так сказать, если первые гонки мы допускали без шлемов еще, потому что э, как бы гонщики были такие, наши спортсмены неопытные, скорость была невысокая, то сейчас у нас только, только категорически в шлемах принимают участие. Но я скажу, что посмотрим дальше, может быть, кто-то из них и взойдет на, так сказать, э, пьедесталы мирового уровня.
Влітку учасниками таких змагань стали сто двадцять дітей. Прохолодна погода не дозволила цього разу наблизитись до рекордної кількості. Але ті, хто таки вирішив позмагатися, не жалкують ні хвилини.
Така запекла боротьба. І все-таки, здається, двадцять сьомий номер.
Серед учасників був і Сашко Криця, який вп'яте бере участь у змаганнях і говорить, що на досягнутому зупинятися не збирається.
Я уже в этих соревнованиях уч- выигрывал э, два раза первое место и три раза второе место. В дальнейшем я, то, я хочу дальше побеждать.
Найбільше шансів на перемогу у постійних учасників роверока.
Сейчас вот мы опять же проводим осенние, осенние соревнования, где уже принимают участие, так сказать, самые наши постоянные гонщики, которые уже у нас прошли некоторые по пять соревнований, то есть все, все соревнования, то есть от начала до конца. И есть даже такие, которые каждое соревнование отмечаются э, в медалях.
Чергові свої медалі у цій гонці у різних вікових групах виграли юні прихильники двоколісного транспорту Сергій Сичов, Марат Дзюбін та Єлизавета Семчук. Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.